Повномасштабне вторгнення російських окупантів я зустрів у складі стрілецького батальйону п'ятнадцятого Слов'янського полку, який базувався в місті Рубіжному. Командир батальйону визначив об'єкти, де треба тримати оборону. Ми висунулися вночі, зайняли всі позиції. І на наступний день вже ми, я чітко зрозумів, що ворог є на окраїнах нашого города, тому що артилерія, а саме міномети, Ер Ес Зе О, танки працювали по нашим позиціям чітко. Навіть ми на протязі двох місяців перебували на цих позиціях, по нам працювали постійно Ер Ес Зе О, навіть Су двадцять чотири, по нам було випущено одинадцять ракет і п'ять авіабомб. До нас диверсійні групи та піхота не могла ніяк проникнути, тому що завдяки оперативній бригаді тридцять вісімнадцять вони надійно перед нами зробили лінію оборони. На протязі сорока днів, коли ми були на другій стороні Сіверського Донця, ми завдавали ворогу значних втрат, ми знешкоджували їхню техніку, підвіз боєприпасів, вони мали значні втрати. Потім нам, ми отримали наказ на висування в місто Сєвєродонецьк та прилеглі до нього населені пункти для утримання лінії фронту визначених місць. Ми спочатку висунулися, форсували річку. Перше, де ми тримали лінію оборони, це був населений пункт Воронова, потім Сиротіна. Після того, як ми висунулися в населений пункт Лисичанськ без втрат, ми дислокувалися в постійний пункт дислокації для відновлення та відпочинку, тому що сто двадцять днів ми перебували щоденно в боях і через деякий час вже почали звільняти Донецьку область, а саме населені пункти Озерне, Діброва. На той час ще Лиман був під контролем окупантів. В тому напрямку вони всі оббігали. Через деякий час нас відрядили до станції ка пе ве Майорське для допомоги сусіднім нашим формуванням. Ворога там було дуже багато. Артилерія там ще з чотирнадцятого року дуже добре була підготовлена. Вони там мали добрі вигідні рубежі. Ми ніччю заїхали, висадились на позиції, а зранку вже бачили противника по всім рубежам. Тобто ж він просто біг, ішов, тому що в них була ціль – це зайняти нашу лінію оборони. Так, звісно, у них після перших двох днів вони зрозуміли, що в них це так легко не вийде. Вони зрозуміли, що перевагу ми маємо, що ми більше підготовлені. В стрілецькому бою вони постійно проігрували. Два тижні ми виконували обов'язки, ми зрозуміли тактику бою ворога, ми цим і користувалися. І вони просто були дуже в великому шоці, що це відбувається. І що, наприклад, до сих пор пам'ятаю, був таке, <laughs> така ніч, завдяки нашому командиру, він проводив нічну аеророзвідку. Ми знешкоджили противника в кількості сто двадцять або сто тридцять військовослужбовців. Ми вище, ніж ворог. У мене багато друзів, які дуже мотивовані, які знають, за що ми боремося, і ми повинні дати зрозуміти чітко, що ворогу тут не місце.